Вам знизили військову пенсію через мобілізацію? Можливо, пенсійний фонд скасував надбавки, на які ви розраховували? Чому чиновники обмежують виплати та що з цим робити? Розбираємось прямо зараз. Підпишіться на канал Мережа права, щоб завжди знати свої права. Незабаром ми випустимо відео про перерахунок пенсій для військових пенсіонерів, які були звільнені після мобілізації в особливий період. Сьогодні ж з'ясовуємо, чи законно пенсійний фонд обмежує виплати військовим пенсіонерам, які мобілізовані під час війни. Пенсійний фонд знижує військову пенсію, навіть якщо ці пенсіонери мають на утриманні непрацездатних членів сім'ї. Чи відповідає це букві закону? Згідно зі статтею шістнадцять Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, непрацюючі пенсіонери, які утримують непрацездатних членів сім'ї, мають право на надбавку п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Наприклад, якщо у вас є дитина на утриманні, ця допомога складає тисячу сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок до пенсії. Але ось в чому проблема. Пенсійний фонд вважає, що якщо ви мобілізовані і отримуєте грошове забезпечення, право на надбавку ви втрачаєте. І чиновники не тільки скасовують виплату, але й можуть вимагати повернути переплату за весь період мобілізації. Але є хороші новини. Це порушення ваших прав і його можна оскаржити. І ми вже це робимо. Юридична компанія «Мережа права» має виграні справи у суді. Наприклад, у справі чотириста дріб п'ятнадцять сто сорок дріб двадцять три суд скасував вимогу пенсійного фонду повернути надбавку, зобов'язав відновити виплати. Пенсіонеру повернули шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень, які утримували з березня по серпень двадцять третього року, і відновили щомісячну виплату в розмірі тисяча сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Якщо ви опинились в подібній ситуації, дійте. Не чекайте, поки втратите більше. Звертайтесь до нас за юридичною допомогою. Наші спеціалісти допомогли вже багатьом і можуть допомогти вам повернути ваші виплати. Телефонуйте за номером на екрані, і ми вирішимо це питання разом. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити корисні юридичні поради. Скоро ми розповімо про перерахунок пенсії для військових пенсіонерів, які були звільнені після мобілізації в особливий період. Дякуємо, що ви були з нами. Знання своїх прав роблять вас сильнішими. До зустрічі!